Аби свята запам'яталися надовго. Вже більше року молоді регіони опікуються соціально незахищеними верствами населення. Крім культурних заходів, дають їжу та одяг безпритульним, пропагують спорт серед молоді та проводять різні тренінги. Цього разу людям організували справжнє свято для душі.
Сьогодні це свято призначено для людей малозабезпечених, людей літнього віку, людей взагалі, які не можуть собі дозволити в наш сьогоднішній час прийти і подивитися на переможців X-фактору. Тому що, скажімо, наша задача соціального відділу і нашої громадської організації – це допомога людям, які дійсно потребують допомоги, які потребують особливої допомоги, люди, які, скажімо, живуть за межею бідності, щоб зробити їхнє життя яскравим.
Протягом 2 годин публіку розважали молоді виконавці. Гостем концерту був переможець онлайн-голосування «Ікс-фактору» Дмитро Гіра, а також переможниця проекту «Стрийщина має талант» Ольга Мацишин.
У нас є змога показати хорошу музику, хороший рівень, заспівати для душі, а в людей насолодитись нею. Тому це прекрасно.
Впродовж року люди похилого віку і малозахищені відчувають турботу. Саме стільки виповнилось молодіжній організації.
Основні досягнення, що наша організація стрімко розвинулась, зараз велика кількість членів організації нараховує активних. І в першу чергу це люди, які не байдужі в питаннях, що стосується комусь допомогти, і готові свою частину свого вільного часу приділяти громадській діяльності.
Молоді активісти за рік надали допомогу 5 тисячам львів'ян. Інна Тофійчук, Олексій Музика, Вісник.
Христос воскрес!